Привіт! Книга про Лема вже вдома. Я її вже встигла трішечки, так, чуть-чуть прочитати. І сьогодні розповім про те, що я дізналася, про те, чого я не знала до сьогоднішнього дня, і, я думаю, буде цікаво і вам. Ну, по-перше, похвалюся тим, що я купила все ж таки собі такий от блокнот, такий дуже приємний на дотик. Має таку от резиночку, сторінки не розліталися. Дуже зручно, це мій читацький щоденник. Дуже дисциплінує, і в ньому я веду такі от записи стосовно кожної книги, яку я читаю, якісь там думки, якісь цитати, якісь такі цікаві, можливо, якісь цікаві фрази чи ще щось. Ну, власне кажучи, ті багатства, які нам дають письменники, варто осмислювати і не просто так осмислив і забув. Да? Тому що якщо людина по-справжньому осмислила, то от, культура читання, вона з давніх давен, вона передбачає записи. Тому я вирішила все ж таки повернутися до своєї старої практики і робити саме так. Отже, нагадую про книжку. Трішки такий дзеркальний ефект виходить. Ну, я скажу, як вона називається. Це книга Войчеха Орлінського, польського журналіста і публіциста. Називається вона «Життя не з цієї землі» у перекладі Андрія Павлишина, видавництво «Човен». Сподіваюся, на цей раз я правильно прочитала. Так, «Човен». І присвячена вона письменникові-фантасту Станіславу Лему. Нашій аудиторії він, ну, вже так, коли, ще з радянських часів він відомий, оскільки режисер Андрій Тарковський знімав фільм «Соляріс», художній фільм. І наскільки я вже казала раніше, є ще фільм «Автор Соляріса», режисер Борис Лянкуш. Буде можливість пошукати, пошукайте, бо я ще не дивилася в інтернеті, чи він є у відкритому доступі, чи, можливо, його десь треба дивитися, чи скачувати. Тож, найперший факт про Лема, який мають знати українські, ну і не тільки українські читачі. Те, що Лем був львів'янином, він народився у Львові і казав він про себе так.
Я львів'янин і до смерті залишуся львів'янином. Більш того, для Львова він зробив одну велику річ. В 1990 році, ну це були, хто пам'ятає, роки такого загального зубожіння, коли розвалювався Радянський Союз і, власне кажучи, ані в людей, ані в держави і грошей як таких на купівлю авторських прав не було. Що зробив для нас Лем, який на той час уже видавався в США, і не тільки видавався, його твори і екранізувалися, він дозволив безкоштовно видати свій роман у Львові. Отак. З тих пір Лем видавався українською, ну, я так розумію, неодноразово, хоча зараз, знову ж таки, я не робила спеціального дослідження поки що, скільки є видань. Є наявні видання, навчальна книга «Богдан» ще 2016 року видала таку серію «Маєстат слова». Ось, з цієї ж серії Рей Бредбері 451 за Фаренгейтом. Ну, це, одразу скажу, така от покетбук, така кишенькова серія, але в твердій обгортці. От, в твердій обгортці з закладочкою, тому вона така, ну, досить зручна для того, щоб носити її з собою. І взагалі, ну, хто любить, наприклад, збирати серії, можна збирати серії. От. Ну, не просто гарно виглядають, а ще й написані таким от, хоч і дрібненьким шрифтом, але все ж таки розібрати його людям навіть з таким поганим зором можна. От. Доволі легкий для сприйняття шрифт. Що ще розповісти? Ну, з минулого разу я скажу, що знову ж таки, <laughs> як рибка Дорі, трішки переплутала те, що є в моїй бібліотеці. Ну, бібліотека у мене велика, насправді. А от, якщо так порівнювати з середньостатистичним, я думаю, що вона все ж таки більше. А от, і переплутала я книгу Станіслава Лема, щастить цьому автору, просто немає переплути, з книгою Айзека Азімова «Кінець вічності». В чому вийшла плутанина? Зараз покажу. Ось моя книга. Вона видана за 2 роки до року мого народження в 1978 році. Література артистики Кишинев. Отак у нас видавався Лем. І в цю величезну книгу, в цей том, можна сказати, входить не тільки «Соляріс», а й інші твори. «Звёздные дневники Йона Тихого», «Кіберіада», «Едем» і «Маска». От таке от величезне видання. Зараз я не знаю, де його можна купити. Хто любить наукову фантастику, хто цінує саме старих фантастів, які такі от, скажімо так, батьків-засновників жанру, як то, наприклад, там Айзек Азімов, Філіп Дік, який, до речі, виявляється, ворогував з Лемом. У них навіть виник скандал, я не буду спойлерити. От, хто буде в книжкових магазинах, хоча б зазирніть, просто зазирніть і подивіться, що це взагалі було. От. Потім, кого я ще не згадала? Айзек Азімов, ну, Рей Бредбері, звісно, Хайнлайн. Якщо можете пошукати, є, наприклад, знаю, що букіністів раніше продавалися цілі антології. Це була антологія американської фантастики, яка видавалася ще в 70-х роках. І там було буквально по одному оповіданню з кожного фантаста. Ну, антологія просто золота. Якщо вам вона трапиться, от просто ви її бачите, наприклад, букіністів купуйте. Чому? Тому що, ну, як вам сказати, ми в цьому плані, от старі такі от книголюби, ми трішки лопухнулися свого часу. Чому? От. Ну, можливо, зіграла роль якась така нова хвиля, да? Ну, думаєш, ну, може, трішки оновити свою бібліотеку. Хтось, наприклад, продавав книжки, коли там, ну, були проблеми з грошима. Така от стара недобра практика, насправді. Недобра практика. Я вважаю, що це практика недобра, хоча я сама теж так робила. А от, сильно, сильно не наїсися, а потім будеш сильно шкодувати про те, що книги такої вже нема. І як ми думали, ну там купимо ще. Тоді, коли було все, були всі книги. А зараз, ну, такий ринок, можна сказати, чесно, чесно, книжкового спаму. Спаму такої, ну, напівлітератури. Напівлітература, вона, на жаль, топить оці от великі гарні видання, які, ну, з різних причин вони там, багато хто, наприклад, емігрує кудись чи переїжджає, не може взяти з собою всіх книжок, звісно, там передається десь до бібліотек або несеться до букіністів, тому, ну, от букіністи – це зараз такий от єдиний канал, ну, ще є, наприклад, там соціальні мережі, де можна придбати у когось такі от старі видання, хто, наприклад, кудись виїжджає. Тільки я вас дуже прошу, не несіть на макулатуру. Якщо вам ця книжка набридла, чи ви вважаєте цього автора якимось там неправильним, да, якимось там не на часі, будь ласка, знайдіть людей, які цінують, а їх зараз чимало насправді, цінують літературу хорошу, просто подаруйте. От. Просто напишіть, наприклад, там в OLX оголошення чи там в Фейсбуці «подарую літературу». Не треба палити.
Тому що потім ви почнете палити ту літературу, яку ви сьогодні зараз називаєте хорошою. Це таке от від мене таке величезне людське прохання. Будь ласка, не робіть так. Не перетворюйтесь на книжкову інквізицію. Отже, хто знайде отаке от видання, хоча воно і російською мовою, але текст дуже гарний. Зараз подивлюся, хто робив переклад з польської, якщо у цьому виданні вказано. Бо в радянських виданнях, на жаль, не завжди вказували ім'я перекладача. Зараз от перекладачі вони підносяться, вони там отримують там букерівські премії. А раніше, наприклад, не завжди можна було дізнатися, хто саме робив переклад. Це треба було, ну, таке мати, скажімо так, ім'я, мабуть, в видавничому світі. Як то, наприклад, Борис Заходер, який перекладав Алісу, і хто там ще? Згадаю, скажу. Так, хто ж перекладав? Бачу, хто був автором після мови і передмови. До речі, тут теж є передмова автора. А раніше у виданнях робили після мови і передмови людей, ну, таких от літературознавців, критиків. Це теж було по-своєму цікаво. Хоча я, наприклад, починаю читати завжди з тексту, а потім вже після мови і передмови, щоб, ну, такого не робити собі якогось там упередження чи якихось там, скажімо так, шаблонів. А вказали все ж таки, вказали в самому кінці перевод з польського Брускіна, Громовой і других. Тобто цілий колектив перекладав Лема в Кишиневі. На сьогодні все. Не буду вас багато грузити літературною темою. Хто має з цього приводу щось додати, сказати, можливо, десь там мене поправити, будь ласка, пишіть коментарі, будемо обмінюватися думками. У кого є якісь такі от видання Лема, можливо, нові, можливо, є повніші видання, аніж «Соляріс». До речі, хочу висловити вдячність саме навчальній книзі «Богдан» за серію «Маєстат слова». І за перевидання у форматі вже крупнішому. Це формат 125 на 205 мм. «Горизонти фантастики» називається. От в цій серії теж перевиданий «Соляріс» Лема. Ну, сподіваюся на те, що колись у нас будуть перевидавати і ось такі томи. Ну, не знаю, скільки вони будуть коштувати. Я вам скажу так. Зараз багато хто колекціонує літературу, от саме таку красиву, гарну, да, щоб була красивенька книжечка. Хіба не красива книжка?
Дуже гарно, правда? Хтось там каже, а там папір якийсь не такий, да? Мені треба сам папір, щоб ледь не золотий був. Ну, зараз це не дешево. А от, наприклад, якщо брати радянське видання, тут взагалі нема жодного ані глянцю, нічого нема. От просто звичайний такий от, абсолютно такий от газетний макулатурний папір. Та сама макулатура, всілякі там старі газети, картонки і тому подібне. Те, що ми носили колись цілою школою, зараз теж школярі носять. А от, тому неважливо, якою білою буде сторінка, яку ви читаєте. Важливо те, що читаєте ви і що будуть читати ваші діти. Дякую вам за увагу. Пишіть, дивіться наше відео і, можливо, присилайте побажання про те, що ви хочете почути, огляд на яку книгу і, можливо, якісь от рекомендації, де придбати краще, наприклад, ту саму стару фантастику. Буду дуже чекати. І на все добре, гарних вихідних!